Розвиток квантових комп'ютерів – це захоплююча подорож у світ квантової фізики та інформатики. Перші наукові дослідження у цій галузі почалися ще у тисяча дев'яносто восьмому році, коли вчені почали досліджувати можливість створення комп'ютерів, які працюватимуть на основі принципів квантової механіки. У тисяча дев'яносто четвертому році Пітер Шор вперше запропонував алгоритм для квантового комп'ютера, який може ефективно факторизувати великі числа, що є ключовим завданням для криптографії. Цей прорив відкрив нову еру в обчислювальній науці. Зараз в світі існують кілька компаній, таких як I B M, Google та Microsoft, які активно працюють над розробкою квантових комп'ютерів. Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Google оголосив про досягнення квантового переваги, коли їх квантовий комп'ютер Sycamore виконав обчислення, яке за традиційними стандартами було неможливо виконати. Це стало важливим кроком у розвитку цієї технології. За останні кілька років кількість квантових комп'ютерів у світі постійно зростає. За даними I B M, у дві тисячі двадцятому році кількість квантових комп'ютерів у світі перевищила сто. Це свідчить про зростаючий інтерес до цієї технології та її потенціал для рішення складних завдань. Історія розвитку квантових комп'ютерів – це лише початок захоплюючого шляху у світі квантової обчислювальної техніки. Квантова механіка – це галузь фізики, яка вивчає поведінку об'єктів на дуже малих масштабах, таких як атоми та елементарні частинки. Одним із основних принципів квантової механіки є принцип суперпозиції, який стверджує, що квантові системи можуть перебувати в кількох станах одночасно. Це відрізняє їх від класичних систем, де об'єкт може перебувати тільки в одному стані. Ще одним важливим принципом є квантова заплутаність, коли стани квантових об'єктів взаємозалежні навіть на великій відстані. Це явище використовується у квантових обчисленнях для забезпечення швидкості та ефективності. Квантова механіка також визначає, що вимірювання стану квантової системи може змінити цей стан, що відображається у принципі невизначеності Гайзенберга. Цей принцип вказує на те, що неможливо точно виміряти одночасно позицію та імпульс частинки. Квантова механіка також відкриває двері для розуміння квантових тунелювань, коли частинка може пройти через бар'єр, який за класичних умов вона не могла б пройти. Це явище має важливе значення в електроніці та квантовій технології. За останні роки квантова механіка стала основою для розвитку квантових комп'ютерів. Наприклад, квантові біти або кубіти, які використовуються у квантових комп'ютерах, можуть перебувати в суперпозиції станів, що дозволяє виконувати паралельні обчислення. Це робить квантові комп'ютери надзвичайно потужними у порівнянні з класичними комп'ютерами.
За даними I B M, у дві тисячі двадцятому році кількість квантових комп'ютерів у світі перевищила сто, що свідчить про стрімкий розвиток цієї технології та її потенціал для рішення складних завдань. Квантова механіка відкриває перед нами безмежні можливості у сфері обчислень, криптографії, матеріалознавства та багатьох інших галузях, і майбутнє квантових технологій обіцяє багато цікавих відкриттів та досягнень. Квантові біти або кубіти є основною одиницею інформації у квантових комп'ютерах. Основна відмінність кубітів від класичних бітів полягає в їх здатності перебувати в суперпозиції станів, що дозволяє виконувати паралельні обчислення. Наприклад, один кубіт може бути у стані нуль, один або будь-якому їхньому лінійному поєднанні одночасно. Це дозволяє квантовим комп'ютерам виконувати обчислення на набагато швидшому рівні порівняно з класичними комп'ютерами. У дві тисячі двадцятий рік I B M представила квантовий комп'ютер I B M Q System One, який має двадцять кубітів. Це був важливий крок у розвитку квантових технологій. Квантові біти мають деякі унікальні властивості, такі як квантова заплутаність, коли стани кубітів взаємозалежні навіть на великій відстані. Це дозволяє використовувати кубіти для створення складних квантових систем. Ще одна цікава властивість кубітів – це можливість використання квантових гейтів для зміни їхнього стану. Наприклад, за допомогою квантових гейтів можна виконувати операції над кубітами, що є ключовим для реалізації квантових обчислень. У дві тисячі вісімнадцятому році Google оголосив про досягнення квантового переваги за допомогою сімдесятидвохкубітного квантового комп'ютера Bristlecone. Це свідчить про стрімкий розвиток квантових технологій та їх потенціал для майбутніх відкриттів у галузі обчислень та науки. Квантові гейти є ключовим елементом у квантових обчисленнях, оскільки вони використовуються для виконання операцій над квантовими бітами. Однією з найважливіших квантових гейтів є гейт Гадамара, який дозволяє змінювати стани кубітів та створювати суперпозицію станів. Цей гейт є аналогом класичного NOT-гейту, але працює з квантовими бітами. Ще одним важливим гейтом є гейт C-NOT, Controlled NOT, який виконує операцію NOT на одному кубіті, контролюючи стан іншого кубіту. Цей гейт є основою для багатьох квантових алгоритмів, таких як алгоритм Шора для факторизації чисел. У дві тисячі вісімнадцятому року Google оголосив про досягнення квантового переваги за допомогою сімдесятидвохкубітного квантового комп'ютера Bristlecone.
Це був важливий крок у розвитку квантових технологій та підтвердженням потенціалу квантових обчислень. За даними I B M, у дві тисячі двадцятому році кількість квантових комп'ютерів у світі перевищила сто, що свідчить про стрімкий розвиток цієї технології та її потенціал для рішення складних завдань. Квантові обчислення відкривають нові можливості у багатьох галузях, включаючи криптографію, матеріалознавство та штучний інтелект. Наприклад, квантові комп'ютери можуть ефективно розв'язувати задачі, які для класичних комп'ютерів є надзвичайно складними, такі як факторизація великих чисел. Це має велике значення для криптографії та безпеки інформації. Крім того, квантові обчислення можуть допомогти у вирішенні складних задач у галузі хімії та фізики, що вимагають великої обчислювальної потужності. Майбутнє квантових обчислень обіцяє багато цікавих відкриттів досягнень, які, які можуть змінити наше розуміння світу та прискорити наукові дослідження у багатьох галузях. Принцип суперпозиції є одним із ключових принципів квантової механіки, який дозволяє квантовим системам перебувати в кількох станах одночасно. Це відрізняє їх від класичних систем, де об'єкт може перебувати тільки в одному стані. Наприклад, квантовий біт може бути у стані нуль, у стані один або у будь-якому їхньому лінійному поєднанні одночасно. Це дозволяє квантовим комп'ютерам виконувати паралельні обчислення та швидко розв'язувати складні задачі. Ще одним цікавим явищем є квантова заплутаність, коли стани квантових об'єктів взаємозалежні навіть на великій відстані. Це означає, що зміна стану одного об'єкта призведе до зміни стану іншого об'єкта, навіть якщо вони знаходяться на великій відстані один від одного. Це явище використовується у квантових обчисленнях для забезпечення швидкості та ефективності. За останні роки кількість квантових комп'ютерів у світі постійно зростає. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році кількість квантових комп'ютерів у світі перевищила сто. Це свідчить про зростаючий інтерес до цієї технології та її потенціал для рішення складних завдань. Квантова заплутаність та принцип суперпозиції відкривають перед нами нові можливості у галузі обчислень, криптографії та науки, і майбутнє квантових технологій обіцяє багато цікавих відкриттів та досягнень. Алгоритми для квантових комп'ютерів відкривають нові можливості у галузі обчислень та науки. Один із найвідоміших алгоритмів для квантових комп'ютерів – це алгоритм Шора, який дозволяє ефективно факторизувати великі числа. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році Google оголосив про досягнення квантового переваги за допомогою сімдесятидвохкубітного квантового комп'ютера Bristlecone, який використовувався для виконання алгоритму Шора. Це був важливий крок у розвитку квантових технологій та підтвердженням потенціалу квантових обчислень.
Інший важливий алгоритм – це алгоритм Гровера, який використовується для пошуку елемента у невпорядкованому списку з набагато швидшою швидкістю порівняно з класичними алгоритмами. Наприклад, квантовий комп'ютер може знайти шуканий елемент у списку з N елементів за кілька квантових запитів, тоді як класичний комп'ютер потребує близько кореня з N запитів. Це демонструє великий потенціал квантових алгоритмів у розв'язанні складних завдань. За останні роки кількість квантових комп'ютерів у світі постійно зростає. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році кількість квантових комп'ютерів у світі перевищила сто. Це свідчить про зростаючий інтерес до цієї технології та її потенціал для рішення складних завдань. Квантові комп'ютери відкривають безліч можливостей у науці та промисловості, революціонізуючи підходи до обчислень та досліджень. Наприклад, у галузі хімії квантові комп'ютери можуть допомогти у розробці нових матеріалів та лікарських засобів. Вони можуть моделювати складні хімічні реакції та взаємодії молекул на недосяжний для класичних комп'ютерів рівень точності та швидкості. Квантові обчислення також мають великий потенціал у галузі штучного інтелекту. Вони можуть допомогти у розв'язанні складних задач машинного навчання та оптимізації алгоритмів. Наприклад, квантові комп'ютери можуть ефективно обробляти великі обсяги даних та швидко знаходити оптимальні рішення для складних задач. У дві тисячі двадцять перший рік I B M оголосила про створення квантового комп'ютера I B M Quantum System One, який має двадцять кубітів та призначений для використання у наукових дослідженнях та розв'язанні складних проблем. Квантові комп'ютери також знаходять застосування у фінансовому секторі. Вони можуть допомогти у розв'язанні задач оптимізації портфелів, прогнозуванні ринків та ризик-менеджменті. Наприклад, квантові обчислення можуть швидко аналізувати великі обсяги фінансових даних та робити точні прогнози для інвесторів та трейдерів. У дві тисячі вісімнадцятий рік Google оголосив про досягнення квантового переваги за допомогою сімдесятидвохкубітного квантового комп'ютера Bristlecone, що відкриває нові можливості для використання квантових технологій у фінансовому секторі. Крім того, квантові комп'ютери можуть бути використані у криптографії для розв'язання складних задач шифрування та дешифрування. Вони можуть допомогти у створенні безпечних криптографічних протоколів та захисті конфіденційності даних. Наприклад, квантові обчислення можуть ефективно розшифровувати дані, зашифровані за допомогою класичних алгоритмів, що відкриває нові можливості для кібербезпеки та захисту інформації. У дві тисячі двадцять перший рік кількість квантових комп'ютерів у світі перевищила сто, що свідчить про стрімкий розвиток цієї технології та її широкий потенціал для застосування у різних галузях науки та промисловості.
Квантові комп'ютери відкривають безліч переваг у порівнянні з класичними комп'ютерами. Наприклад, квантові обчислення можуть виконувати складні завдання, такі як факторизація великих чисел, у набагато швидшому темпі. У дві тисячі вісімнадцятому році Google оголосив про досягнення квантового переваги за допомогою сімдесятидвохкубітного квантового комп'ютера Bristlecone, що відкрило нові можливості для використання квантових технологій у різних галузях. Крім того, квантові комп'ютери можуть допомогти у розв'язанні складних задач у галузі криптографії, матеріалознавства та штучного інтелекту. Наприклад, вони можуть ефективно розшифровувати дані, зашифровані за допомогою класичних алгоритмів, що відкриває нові можливості для кібербезпеки та захисту інформації. У дві тисячі двадцятому році кількість квантових комп'ютерів у світі перевищила сто, що свідчить про стрімкий розвиток цієї технології та її широкий потенціал для застосування у різних галузях науки та промисловості. Однак, разом з перевагами, використання квантових комп'ютерів також поставляє виклики. Наприклад, одним із викликів є складність побудови та підтримки квантових систем через їх високу чутливість до зовнішніх впливів. Крім того, розробка ефективних квантових алгоритмів та програмування для квантових комп'ютерів вимагає спеціалізованих знань та навичок. Незважаючи на ці виклики, потенціал квантових комп'ютерів для революції у галузі обчислень та науки залишається надзвичайно великим. Майбутнє квантових комп'ютерів обіцяє неймовірні досягнення та зміни у суспільстві. За останні роки кількість квантових комп'ютерів у світі стрімко зростає. У дві тисячі двадцятому році їх було вже понад сто. Квантові комп'ютери можуть революціонізувати галузі науки, промисловості та криптографії. Наприклад, вони можуть допомогти у розв'язанні складних задач у хімії, фізиці та матеріалознавстві. Крім того, квантові обчислення можуть забезпечити нові можливості у фінансовому секторі, де вони можуть допомогти у прогнозуванні ринків та оптимізації портфелів. Однак разом з усіма перевагами використання квантових комп'ютерів також поставляє виклики, такі як складність побудови та програмування. Незважаючи на це, майбутнє квантових комп'ютерів обіцяє багато цікавих відкриттів та досягнень, і мало і наше розуміння світу та покращити якість нашого життя. У дві тисячі двадцятому році кількість квантових комп'ютерів у світі перевищила сто. Квантові комп'ютери можуть ефективно розв'язувати складні задачі, які для класичних комп'ютерів є надзвичайно складними.
Наприклад, квантові обчислення можуть допомогти у розв'язанні задач оптимізації портфелів та прогнозуванні ринків. Квантові комп'ютери також мають великий потенціал у галузі криптографії, де вони можуть допомогти у створенні безпечних криптографічних протоколів. У дві тисячі вісімнадцятому році Google оголосив про досягнення квантового переваги за допомогою сімдесятидвохкубітного квантового комп'ютера Bristol Cone. Це був важливий крок у розвитку квантових технологій та підтвердженням потенціалу квантових обчислень. Майбутнє квантових комп'ютерів обіцяє неймовірні досягнення та зміни у суспільстві.